Показую, що я придбала у вересні і скільки грошей у мене на це пішло. Фізична книгарня К С Д, акція один плюс один дорівнює три. І вони мені вартували тисяча і одну гривню. У онлайн-книгарні є я придбала ось таку стопочку книг «Помилка» Ель Кеннеді, Ребекка Росс «Божественні супротивники», «Скажи, що присягаєшся», «Буря лун», «Ненавиджу тебе кохати» та «Двір круків і приреченості». І ці сім книг мені коштували дві тисячі шістсот двадцять сім гривень. Також я отримала книгу «Зозулята зими» від видавництва Магура після того, як промодерувала зустріч із Дарою Корній і Тамілою Тарасенко у Полтаві. Ще одна модерація – це видавництво Віхола «Інфекції всюди». Також книжечку я отримала від видавництва із, відповідно, також автографом. А пісню Ахіла Віват мені надало на огляд, адже я модерувала читацький клуб у вересні за цією книгою. У книгарні Віват я придбала дві книги за акцією мінус п'ятдесят на другу, і разом вони мені коштували сімсот сімдесят гривень. У Якабу я придбала пісню Меча за триста дев'яносто гривень. Від видавництва Апріорі я отримала дві книги на огляд – це «Сходження Сенліна» і «Леді з гвоздиками» Арчибальда Кроніна. А ще у вересні я отримала книги, які ще в червні передзамовляла у видавництва Неба. Це три книжечки: «Заключна частина міста Півмісяця», «Елантріс» і «Смерканок». І ці три книги мені вартували дві тисячі двісті дев'ять гривень. А загалом у вересні я витратила сім тисяч чотириста сорок сім гривень на книги. Пишіть мені, багато це чи мало, і скільки витрачаєте ви.